Ті книги, котрі вже опубліковані в Ютубі, в записі, котрі ми разом читали, я почула конкретний запит з уточненням про авторські права. Зараз маю сформувати конкретну відповідь або пояснення, краще так сказати, про ті книги, котрі ми вже прочитали, про цю книгу, котру ми читаємо зараз. Що відбувається? Тому що я відчула якийсь натиск про те, що ніби хтось сказав, чи плагіат, чи копіювання, чи ще щось. Та ви що? Про що мова? По-перше, книги, котрі вже почитали, котрі в записі опубліковані. В записі що значить конкретно цей момент? Це означає, що ми разом збиралися в прямому ефірі, читали книги, цю читаємо зараз та попередні книги. Я показую обкладинки, я озвучую, хто автор книги. Ми разом читаємо цю книгу українською мовою, проговорюємо, слухаємо, дізнаємося знання, історію. А тоді я зберігаю в записі конкретні відео з читанням цієї книги, публікую в Ютубі, щоб сформувати можливість для тих, хто хтось вчасно прийшов, хто зумів прийти кожного разу послухати, хтось пропустив якісь моменти і хотів би послухати. Я зберігаю ці відео к моменту зараз, публікую, щоб таку можливість сформувати. А ще для тих, хто зацікавився послухати українською мовою ці книги. Тож зараз відбувається момент конкретного розширення знань та аудиторії, української аудиторії, слухачів, читачів, хто хотів би читати разом книги. Публікую конкретно в такому варіанті. Тож, якщо звучить якийсь момент копіювання книги чи змінення тексту, особливо ще такий був момент, коментар, змінення тексту, тому що якісь букви чи слова, чи цілі абзаци змінювалися, тому змінився контекст книги. Та ви що? Про що мова? По-перше, якщо змінилася якась буква, то вона залишилася в контексті. Тож суть того тексту залишилася, зберіглася та, яка котра прописана. По-перше. По-друге, чому змінювалися конкретні слова, або якісь фрази, або якісь оговорки формувалися? В конкретних моментах були збережені фрази, Якщо я прочитала з оговоркою якесь слово, я могла відкоригувати цю оговорку і зберегти цей момент в записі. І це означає, що я жива людина, жива особистість в конкретному значенні, котра читає в прямому ефірі зі слухачами книгу і зберігає це. Тож мова йде про мене. Так, відео, котре я записую, мої авторські відео, конкретно моє авторське читання цієї книги. Але книга і автор книги є конкретний автор книги та конкретний автор історії, про які ми читали, якщо то були історії, якщо це автобіографія, якщо якісь технічні моменти, тому що ми читали різні книги. Тож, якщо я щось оговорилася в якомусь конкретному слові чи в якомусь значенні, або були такі моменти, що я пропустила якийсь момент примітки, такі зірочки, я могла пропустити якусь примітку. Тож, якщо хтось хотів би дотепненько прочитати всі примітки, шановні, в такому разі йдете в магазин, купуєте книгу, читаєте особисто, конкретно. Тому що в обкладинці я публікую, про яку книгу йде мова, конкретна обкладинка, конкретний автор, тож авторство книги при книзі. Але мої відео є мої відео, і я жива особистість, котра читає книгу. І той автор, якщо в нього якісь уточнення к тому, як я читаю книгу, що це ніби аудіоплагіат книги. Та ви що? Подуріли чи що? Конкретні відео, як жива особистість, жива людина читає книгу вашу, шановні автори. Якщо якийсь автор відчуває якийсь деструктивний момент з приводу, що я читаю його книгу, можуть писати мені в особисті, щоб я щось змінила, відкоригувала або видалила, або ще якийсь момент, тому що я жива особистість і я маю право публікувати мої відео, моє читання, як воно в тексті в мене читалося, як ваш текст в мене читався в моєму житті. Тож я маю право записати моє відео, як я читаю. Це мої авторські відео конкретно, але книга, котру я читала, конкретно того автора і той автор, воно все збережено, все прописано конкретно. Тож пояснюю конкретний момент. Якісь там зміни в тексті, почула такий момент, який мене реально зараз здивував. Тому я вирішила пояснити, і я цей запис зберігаю і теж опублікую для пояснення конкретної аудиторії, тому що вже відчуваю прям напругу про цей момент.
А ті, хто зі мною збирається читати разом, ще прослуховувати, тож ми розширюємо аудиторію зацікавлених українською мовою, читаємо книги, тому що зараз це українські, попередні книги були російською мовою, але то вже були давні моменти. Тож конкретні книги, конкретні автори, котрі ми читаємо. І ми живі особистості, котрі читаємо і слухаємо. І якщо в моєму житті сформувалися якісь моменти, оговорки, то це означає, що я жива особистість, котра читала вашу книгу і, можливо, якісь слова мене дивували в конкретному значенні. Ще якийсь момент був про книгу, в котрій сформувався момент накладання звуку та конкретний шум. Шановні, цей момент взагалі цікавий. Я пояснюю, що відбулося, і я зберігла цей момент. Прямо в записі, такий, як він відбувся в моєму житті, я зберігла, тому що цей момент, він якось сам по собі відбувся в моєму житті. Я пояснюю зараз, який момент. В книзі «Антикрихкість» йшлося про шум. Про цей момент цікаві інсайти повідбувалися в моєму житті. І прочитавши про той шум, в моєму житті формується конкретний момент з цими відео в записі, в котрому відбувається накладання звуку. Відбуваються два звуки різні, котрі читалися в цій книзі. І щоб почути суть, котру читаю я в той конкретний момент, що стосується конкретного абзацу, треба реально прислухатися, треба уважно прислухатися. Так ота суть відбулася в моєму житті після того читання про той шум. І я тоді в моєму житті зрозуміла і побачила, що в дійсності бувають такі підказки, котрі формують в нашому житті реальний такий шум, що ми чуємо багато якогось трешу, чи якихось голосів, чи ще чогось, той підказує, той ще щось. І от почути суть, котра є дійсністю, дійсною підказкою для правильного формування, правильного вибору в житті, для якоїсь правильної дії, треба реальненько, уважненько прислухатися, щоб почути ту суть. Той момент розкрився в моєму житті, реально проявився, який я зрозуміла після того, як прочитала, після того, як наклався той звук. Тому я цей момент зберігла в тій книжці. Але якщо хтось в тій книжці щось не зрозумів, шановні, книги, магазини ідуть, купують, читають особисто, конкретно.
Але той момент цікавий, він реально в практиці, в житті сформувався цікавим моментом, щоб почути ту суть, котру озвучує якийсь егрегор чи якась енергія. Треба реально бути уважним, щоб почути, відчути конкретну суть, правильну суть, про котру говорять чи говорилося. Такий цікавий момент. Тож пояснюю, сформували конкретну відповідь, зберігаю це відео для пояснення тим, хто, якщо хтось ще захоче щось подібне озвучити про моє читання. З вдячністю тим, хто приходить читати разом. Автори, вдячність за цікаві інсайти, за цікаві знання, за практику української мови, що ми зараз практикуємо, читаємо разом українською мовою. Реально для слухачів конкретні розширення знань і для мене, як для читача, теж розширення знань в конкретному варіанті. Вдячність автори, котрих ми вже почитали.